Всім привіт, з вами iks, і сьогодні я з Ігорем будемо проходити карту «Найди кнопку». Привітайся.
Всім привіт.
Да, Ігорка у нас має мікрофон з телефону, тому його буде трошки гірше чути. Так, создатель карти Кайчик 12. Тут у нас так, що тут дополнительно, зараз ми туди підемо. Не судите, это моя первая карта удачной игры. Тут у нас кнопка играть, так, йдемо сюди. Що тут, книжка? Ну дай мені одну, дай, я не буду брати просто. Ну дай прочитаю. Так, правила. Играть в GM Adventure. Game 2, так. 2, зараз так сам. Давай тобі так сам зроблю. Game Mode, Adventure, собачка А, на всякий случай. Если сложно найти кнопку, то используйте GM3. Не ломайте блоки, если кнопка не работает, то есть фейк, или же в камень. Мне 12 лет, это моя первая карта, так что строго не судите. Буду очень рад, если вы оставите, и не написано далі. Шо лишити? Ну ладно. Нажимаем кнопочку «Играть». Так, це наша. Так, що це у нас? Ага, перший рівень, окей. Опа. Я знайшов пасхалку номер 1, чув? Тут є пасхалки на Якщо не йдеш кнопку, скажи, окей?
Окей.
Да. Так, чекай, чекай, а тут не може? Ні, нема. Так, дивимось уважно під кожною щілинкою.
О, я пасхалку знайшов.
Покажи, покажи.
Вау.
Да, поклади її сюди, я заберу її просто. Або давай, да. Пасхалка. О, ага, подсказка, це підсказка, це перший етаж. Чекай, перший етаж це підсказка, чув? Значить, це десь тут щось. Чекай, чекай. Ніц нема, тут щось теж нема.
Може бути з боку першого етажа.
А ну глянь, давай, давай теж глянемо. Ну тут нема, не бачиш, нічого нема. Все може бути, але просто, ну, його нема. Може тут щось. О, знайшов!
Так.
Тут весь час, бач? Глянь, опа, люк. Чекай, вот кнопка, я бачу, чекай. Опа, нажав. Добре, ми свою. Так, першу підсказку відкладаємо. Добре, дуже добре, Ігор. Тут щось. Я знайшов кнопку. Але треба полазити, хоча б пасхалку пошукати, ладно. Так, не хочешь зрение, тогда свет. А.
Я знайшов кнопку, але давай пошукаємо пасхалку якусь. Може, ой, ой, ну, яку, да, пасхалка. Може, є якась пасхалка?
Ні, ну цій карті, певно, що ні.
Ладно, я нажимаю на кнопку. А ну чекай! А якщо я роблю голосніше? Ні, ніяких нічого не відкриється. Бо я подумав, що може відкривається щось. Добре, я нажимаю на кнопку. Що за... Чекай, на що нажав?
А, що?
Чекай, я спектаторі вернусь назад. Так, тепер. Не спішиш нікуди. Я хочу глянути, що писав. Ой. Бляха-муха. Знову ту командою. Тепер Ігор Хібл. О. Так, чекай, не нажимай нічого. Это же поиск, а не паркур. А там є кнопка. Я хочу пройти його. Так, пригода, да. Ой, розумний, розумний. І там теж кнопка є. Зараз я пройду.
Давай. А я в тебе вірю.
А. Тихо, тихо, тихо. І оп. А, і це те саме, кстати. Але просто ти проходиш. Ну, ладно. Так, знаєш, що я замітив?
Що?
Що в нас. Іди сюди. На. Тебе голод не тратиться, ні?
Разниці?
Ну так от, я теж це замітив. Тут ж. А мені здається, я зараз знайду кнопку. А може ні. Так, я знайшов пасхалку номер 2. Ага, то ми тільки другу пасхалку знайшли. Добре, йдемо. Пасхалка 1 і пасхалка 2. Так. Опа, а тут вода є, чуєш? А, ні, нема води, ні чорта. <clears throat> Давай шукай. Мені здається, десь тут вище має бути, а то знизу там немає нічого такого. Але. Може, тут так здається, що тут нічого нема такого, а тут воно десь є.
Знайшов. Ха. Опа.
О.
Там лопати часом нема?
Ні.
Опа, це що? Де ти знайшов? А що ще ти знайшов?
Меч.
І все?
Все.
І щось десь, я не знаю де.
Іде.
Да, сундук, подсказка, кнопка в траві. Знайшов. Я читаю вже цю карту. Так, ой, мені здається, тут може бути якась пасхалка, тому бочки чи сундуки перевіряй.
Я нажав пасхалку 3.
Опа. То молодець. Так. Це що? Це кнопка і це кнопка. Тут, ага, значить, тут я бачу і не йшов. Добре. <clears throat> Виключи, будь ласка, звуки в Майнкрафті.
Окей.
Або їх тихіше зроби, бо дуже чути. Я дивлюся нестандартно на це все і буду шукати там, де його може і не бути. Добре, треба сюди залазити. Так, що в нас тут? Ой, кнопка. Ну. А якщо тако? А я зараз піду трошки нестандартним шляхом. Мені здається, це не просто так тут.
Третій протокол.
Да, тут кнопка, кстати. <laughs> Так, большое спасибо.
Все.
Ага, последняя была карта из режима ситвы. Большое спасибо, спасибо прохождение. Буду рад видео прохождения. Напиши в названии своей игры, а я сделаю уровень про эту. Напиши название своей игры, я сделаю про эту. Ну, видно, реально хлопчина 13 років, деякі є такі помилки. Але нормально, карту ми пройшли. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і нажимати на дзвіночок. З вами був я, iks і Ігор. Всім удачі, всім пока!